Мій голос звучить як дитина. Я не знаю, мене ніхто не сприймає всерйоз і загалом говорять, що я говорю як пікмі, хоча, ну, коротше, я не є пікмі, я просто так, ну, типа, не вмію висловлювати власну думку. Привіт! Мене звати Дана і я logoped для дітей та дорослих. Сьогодні ми поговоримо, чому ваш голос та мовлення звучать некрасиво. Давайте почнемо з того, що мовлення – це взагалі важкий процес, який задіює дуже багато різних органів, артикуляції та дихання. Для того, щоб побудувати певний мовний код, нам потрібно задіювати дуже багато факторів. Можливо, ви помічали, що говорите як дитина, або навпаки, дуже жорстко і якось,
По-хамськи.
Або ж ви говорите дуже монотонно, дуже стримано, дуже тихо, ніхто вас не розуміє. Або ж навпаки, ви там говорите голосно, високо, і дуже часто якось ваш голос так стрибає, особливо в стресових ситуаціях. Тому почнемо із причин. Причина номер 1 – психологічні аспекти. Страх, невпевненість в собі або інші захисні механізми дуже часто впливають на те, як ми говоримо. Саме в дитинстві породжуються певні страхи та певні мовленнєві особливості, які визначають ваше мовлення й надалі, й на зараз. Якщо людина говорить дуже монотонно, тихо, або навпаки дуже швидко, без пауз, затримками е-е або запинками, найчастіше це діти, які були дуже скромні та не привикли забарвлювати емоційно власне мовлення. Саме такі діти не хотіли привертати власної уваги, не хотіли висловлюватись і не хотіли, щоб їм ставили додаткових запитань. Тому рішенням було або говорити дуже тихо і незамітно, щоб ніхто не чув, або навпаки, дуже швидко, щоб ніхто не встиг мене зловити на якомусь слові і зачепитись за нього. Дитячий голос – це причина всім подобатись, хотіння подружитись і взагалом бути, так скажем, хорошою дитиною. Насправді така проблема була і в мене, і я з нею дуже довго боролася. Тому дуже важливо дізнатися, з чим ви боретесь і які захисні механізми спрацьовують, коли ви говорите. Вони допоможуть сформулювати певний психологічний каркас у подальшій корекції мовлення. Причина номер 2 – фізіологічні аспекти. Маленький обсяг легень, неправильне поверхневе дихання, порушення зубного ряду, неправильний привкус, коротка вуздечка язика, слабкий тонус м'язів або навпаки гіпертонус м'язів язика чи щік, або ж аденоїдний тип дихання.
Це все можуть бути причини неправильного мовлення. Якщо ж у логопеда ви можете коригувати своє дихання та тонус м'язів, то для подолання інших проблем потрібні залучені інші спеціалісти. Причина номер 3. Неправильна звичка. В дитинстві, якщо ви не ходили до логопеда і не могли вимовити певний звук, ви могли самі собі неправильно його поставити. Коли ви дитина, ви не відчуваєте, чи цей звук правильний, чи ні, але коли ви дорослішаєте, ви розумієте, що, здається, я картавлю. Оскільки ми українці, у нас є певні особливості в вимові. Наприклад, наш звук «р» точно відрізняється від французького звуку «р», де для них картавість – це є норма. Або ж англійський звук «the», який у нас в Україні рахується неправильним звуком міжзубного промовляння. Якщо ми беремо за лінгвістичну норму нашої української мови, то звук «р» повинен бути правильний на кінчику язика. Друга причина вашої поганої звички – ви наслідували цей звук у своїй сім'ї чи у близькому оточенні. Наприклад, ваші батьки також вимовляють неправильно певний звук, і ви, почувши їх, почали вимовляти так само. В логопедії існує таке поняття, як псевдозаїкання, коли одна дитина починає повторювати певне заїкання від іншої, оскільки постійно це чує. Так само і слова-паразити. Ми наслідуємо певні тіпа, короче, ну і слова суржик, хоча суржик так само буває дуже гарним, також наслідуєте це мовлення від близького оточення. Якщо у вас є проблема з картавістю чи невимовою певного звуку, записуйтесь до мене на заняття. Перша консультація є безкоштовною. На ній ми познайомимось і розберемо ваше мовлення від вимови кожного зі звуків до формування власного мовлення як і на камеру, так і в реальному житті. Встигни забронювати своє місце та зручний час онлайн. А ми переходимо до останньої причини. Немає додаткових навичок. Опануванням та контролем власного мовлення потрібно також займатись. Наші м'язи потребують також регулярних тренувань. Голос повинен використовуватись по-різному. Повинні бути паузи та акценти на деякі слова. До кожної відповідної ситуації має бути певний голос. Не можете використовувати, наприклад, високий та дитячий голос на мові бізнесу. Так само і навпаки, ви не можете використовувати жорсткий голос, коли говорите, наприклад, зі своїми клієнтами. Тому що голос та мовлення – це ваші інструменти, це впливові речі на ваш образ в очах інших людей. Тому на завершення хочу дати вам рекомендацію. Використовуйте ваше мовлення.
Дайте про себе знати, дайте себе почути. А якщо ви бажаєте освоїти базові прийоми красивого мовлення, то ставте вподобайки та підписуйтесь. А я, змотивована вашою активністю, постараюсь якнайшвидше випустити на зворотній зв'язок нове відео. З вами була я, Дана Логопед, і я сподіваюсь, це відео було вам корисним.